Продовжуючи тактику турбуючого вогню, противник і надалі здійснює поодинокі обстріли позицій сил антитерористичної операції в зоні АТО. Так, за ніч з двадцятої нуль нуль п'ятого березня до шостої ранку шостого березня терористи чотирнадцять разів вели вогонь по наших підрозділах. Вже тривалий час найбільша кількість обстрілів фіксується на Донецькому напрямку. Тут під мінометний і гранатометний вогонь близько двадцятої вечора потрапили селища Авдіївка та Піски. В першій п'ятдесят злочинці знову били по Авдіївці, в третій десять по Кам'янці і в четвертій десять ранку по Хіміку. На Маріупольському напрямку в двадцять першій сорок п'ять і о пів на першу ночі ворог майже годину зі стрілецької зброї і гранатометів обстрілював селище Широкіне. А в двадцять один тридцять терористи безуспішно намагались штурмувати наші позиції. На Артемівському напрямку в двадцятій нуль п'ять по селищу Ленінське бив снайпер. В двадцятій тридцять по селищу Шуми бандформування вели вогонь зі стрілецької зброї. Незважаючи на намагання деяких бандформувань ворога хаотичними обстрілами зірвати мирні домовленості, наші військові на провокації не піддаються і зброю застосовують у випадках прямої загрози життю людей.
Сьогодні в зоні АТО розпочався четвертий етап відведення важкої артилерії до лінії бойового зіткнення, визначеної в Мінських домовленостях. За добу військовослужбовці Збройних сил України планують вивести реактивні системи залпового вогню «Ураган», частину важкої техніки залізницею, решту – автошляхами. Нагадаємо, що вчора були відведені всі реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Два дні тому – самохідні гаубиці «Акація». Техніку розташовують на відстані тридцяти п'яти кілометрів від лінії розмежування. На всіх етапах дислокації присутні групи спостерігачів О Б С Є. Саме вони засвідчують, що терористи порушують умови, відводять пошкоджені бойові машини, фіксують і випадки, коли боєздатну техніку бойовики повертають на місця попередньої дислокації. Командування Збройних сил України наполягає, щоб і протилежна сторона дотримувалася всіх вимог. Командири кажуть, якщо російські найманці не відведуть зброю, то готові будь-якої миті зайняти бойові позиції. Найближчим часом наші військові відводитимуть ствольну артилерію, але тільки тоді, коли і по той бік зіткнення почнуть діяти відповідно до домовленостей.
Війна на Сході нікого не лишила байдужим. З самого початку конфлікту засуджені теж прагнуть захищати країну. Ми вирішили з'ясувати, чи дозволяє українське законодавство ув'язненим брати участь у боротьбі з ворогом.
На даний час чинне законодавство не передбачає мобілізацію засуджених, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Тому, на жаль, такі засуджені можуть допомагати армії різними шляхами, але не можуть брати безпосередню участь у проведенні антитерористичної операції.
Разом з тим, за особливих умов правопорушники, які відбувають покарання, не пов'язані з позбавленням волі, можуть брати участь у воєнних діях. Нині в зоні АТО служать триста двадцять таких осіб.
Воєнкомати готують довідки і потім з'ясовується, наприклад, що ця людина відбуває, рахується на обліку кримінально-виконавчої інспекції, де вона приходить і повідомляє, що її призивають до лав Збройних сил України. Звичайно, в числі цих триста двадцяти осіб є і ті, які добровільно пішли до воєнкоматів і виявили бажання добровольцями захищати цілісність нашої держави.
Ув'язнені теж проявляють винятковий патріотизм, намагаються допомогти Збройним силам всім, чим можуть. Шиють білизну, матраци, однострої, виготовляють ліжка, а також засоби для розмінування території.
Були випадки, коли засуджені навіть розпускали свої в'язані речі, ті, які їм привозили їхні рідні, для того, аби зв'язати теплі в'язані носки для військовослужбовців. Вихованці виховних колоній дуже часто долучаються виготовленням маскувальних сіток, малюють і пишуть листи на патріотичну тематику. В Кагарлицької виправної колонії засуджені ще восени перерахували повністю свій одноденний заробіток і купили понад шість тонн продуктів харчування, які передали також для потреб Збройних сил України.
Спільна біда об'єднує громадян, і допомога людей, які колись зробили помилку, нині надзвичайно важлива для нашої перемоги.
Забезпечення українських військових житлом – одвічна проблема. Дехто з них багато років змушений мешкати у стареньких гуртожитках або витрачати півзарплати за оренду квартир.
Ситуація у нас, можна навіть сказати, не просто, що непроста, вона, можна сказати, навіть навіть критична. Люди ютяться по частних, по частних секторах, по домівках, по врем'янках.
В умовах війни Міноборони нелегко знайти кошти на будівництво житла, тому до справи взялися благодійники. Вони вирішили звести на території військової частини новий триповерховий будинок на вісімнадцять квартир. В них житимуть сім'ї розвідників, поранених на сході.
В числі кандидатів на заселення цього будинку також у нас Герой України майор Петраківський.
Олександр Петрович.
Під час прориву до Луганського аеропорту разом із Петраківським зазнав поранення прапорщик Вадим.
Їду на операцію, буду ставити протез колінного сустава. Все буде добре.
Власне житло отримає і двадцятирічний Микола.
Позитивно, звісно, неожиданно. Але нічого. Приємно, звичайно, що про нас не забувають.
Триповерхівку збудують за кошти Міжнародного благодійного фонду «Розбудова». Орієнтовна вартість – десять мільйонів гривень.
Начали мы свою помощь с покупки медикаментов для военных, потому что не, не знали, как приложить наши усилия, возможности. Потом, когда уже стало много раненых и пострадавших, и проблема жилья для военных, она стоит очень остро, решили построить дом.
Благословляється початок цього дому благословенням водиці священної окропленням во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Будівельники обіцяють здати дім в експлуатацію вже двадцять п'ятого серпня.
Жінки-медики на рівні з чоловіками рятують бійців у зоні АТО. Людмилу мобілізували лише місяць тому. Вона інструктор з тактичної медицини. І зараз тут, у польових умовах, демонструє медичний набір першої необхідності.
Жгути, бинти, фізрозчин, глюкоза, дезрозчини.
У цивільному житті мікробіолог-вірусолог. Сьогодні проходить перепідготовку на одному з військових полігонів. Каже, прийшла до армії свідомо.
Нас, слава Богу, керівництво полігону забезпечило достатньо нормальними умовами для проживання. Їсти є що, пити є що, спати є де. Все, ми повинні звикати, ми військова медицина, ми повинні звикати до екстремальних умов. Головна наша ціль – допомога солдатам.
Її подруга Наталя родом з Вінниччини, має середню медичну освіту. Розповідає, що під час підготовки вчили евакуйовувати бійців, накладати джгути, надавати допомогу при кровотечі та переломах. З цим зустрічалась і раніше, відрізнялися лише умови.
Гражданська вона дається в більшості в приятних умовах, а воєнна вона дається на полі бою, в різних палатках, на де по-разному.
А ось санітарний інструктор Таїсія. У війську двадцять років. Разом з лікарями рятувала життя бійців на сході України. Працювали як вдень, так і вночі, швидко і згуртовано.
Коли привезли наших поранених, і в медичній роті, ну, всі на допомогу вийшли, і лікарі, медсестри, і всі разом. Хтось ставить капельницю, хтось готовить чай, хтось кормить, старшина переодягає. Ну, тобто оця от злагодженість дуже, дуже, ну, якось так на мене навіть подіяла.
Це медична сестра Світлана. В десантниках вже п'ять років, понад десять стрибків з парашутом. Суворі вимоги до фізо не лякають жінку. Розповідає, поєднати військову службу і сім'ю важко, але можливо.
Ми спортивно підготовлені до цього всього. Важкість, можливо, в тому, що є сім'я і є служба, і щоб поєднати Службу і бути мамою, бути жінкою, це вимагає таких певних напруг. Важко це все поєднати і фізично, і морально.
Жінок у дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді бережуть і на передову не відпускають, розповідає командир медичної роти Андрій. Вважає, що це робота чоловіків.
Так, звичайно, жінки були, навіть вони просилися на, на передову, але е, побачити, скажімо так, каліцтво жіноче, біль і страждання жіноче, да, чоловікам це, це ну, досить складно, тому ніхто не наважився їх відправляти десь ближче до, до обстрілів.
А ось у тилу для поранених психологічна підтримка жінок і їхні усмішки сильніші за ліки і мають неабияку цілющу силу.